Всім привіт! Мене звати Живчик, і я не знаю, що це зі мною. Вчора я записував відео по Майнкрафту. Ну, і як ви вже могли бачити, я його вчора виклав. А сьогодні я знову записував відео. Вчора я не по Майнкрафту записував, а по іншій ігрі. А сьогодні я знову записував відео по Майнкрафту. І я його не виклав, бо тому що я забув включити мікрофон. І, ну, якщо хочете, я можу для вас його викласти, для вас то відео викласти, але воно буде без мого голосу. Ну, ладно. Як ви вже могли замітити, мене не було пару днів. Да, я пару днів не знімав відео і не викладав на канал. І не то, що я забув про вас. <coughs> Вибачте. Не то, що я про вас забув, не то, що мені було просто лінь знімати відео, не то, що я не хотів, а просто хочеться вам признатися, я хочу мати дівчину. Там мене пішов такий період, що не знаю, що вам сказати. Те, що я дуже сильно почав закохуватись. І я навіть не знаю, що це зі мною, не знаю, що з собою зробити. І сьогодні не буде відео ні по Майнкрафту, ні по іншим іграм. Сьогодні буде <clears throat> таке відео. <laughs> Да, як ви замітили, я ще трохи кашляю, ще не до кінця одужав. Але все-таки вже майже видужав. І що я хочу вам сказати, підписники?
Що мене вже як 2 тижні. 2 тижні я мучаюсь від того, що я хочу мати дівчину, що в мене такий період пішов, я не знаю, що я можу з собою зробити. Я кожен день думаю про любов, я думаю про таке, і в мене немає слів. І давайте я просто з вами просто вам буду говорити з вами. Не знаю навіть, що сказати, але просто я сьогодні <clears throat> знімав відео, там, де я переїхав в село, там, де я знайшов роботу, ну, і там я влаштувався на роботу. Ну, що я вам буду спойлерити? Я можу це відео викласти. Ви можете самі його подивитися, але без мого голосу. Так. І ще я вам е, ще я хочу вам сказати, що я якби я також, я, до речі, хочу знімати. Ви, може, чули колись про таких ютуберів, як Компот, Рікаліт, Піксель, Таповський, ну і інші ютубери по Майнкрафту. І я хочу знімати, як вони. Ну, як ютубери знімають. Може, ви їх колись дивилися? Може, ви їх колись дивилися? Але я також хочу знімати як вони, як Компот, як Піксель. І якщо в мене ті всі приступи пропадуть, якщо я собі знайду дівчину, то я вже повернуся до вас і я вже буду тепер кожен день знімати та викладувати для вас нові розважальні відео.
Вибачте. Ще я вам хотів сказати, що я є в лайки, я є в Укропені, ви можете, до речі, також мене знайти в лайки, в Укропені, навіть в Фейсбуці. Посилання я вам можу залишити в описі на ті всі мої аккаунти, там, де я є. І ну, і це все, що я вам хотів сказати. Як ви знаєте, я зараз живу в Польщі. Ви вже знаєте, що зараз робиться у світі, по якій причині я поїхав сюди. Так що пояснювати я вам не хочу. Ну, ось і все. З вами був, як завжди, з вами був я, Живчик. Підписуйтесь на мій канал і прошу, підтримайте мене лайком. Поставте хоч один лайк на відео. Вам буде не важко, а мені буде дуже приємно. Ну і ще не забувайте підписуватись на мій Facebook, на мій Укропен, на лайки, ну та на інші мої соціальні мережі. Я посилання залишу в описі. Ну, і з вами був, як завжди, я, Живчик. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па, на добраніч. Побачимося вже з вами в новому відео.